Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Ми дочекались. Notcoin ось-ось заліститься на криптобіржі і ми зможемо його продати. Яка це буде біржа, які є нові фішки для фарму токенів і яка ціна буде на Notcoin. Все це розберемо в сьогоднішньому відео. З вас підписка і лайк авансом. Одразу перенесемось в бота, в якому ми збираємо наші монети. Якщо ви ще не в темі, посилання на перше відео, в якому я детально показував про цей бот, залишаю справа в кутку. В загальному тут нічого складного немає, нам просто потрібно перейти в Telegram-бот і збирати монети простим натиском на екран. Як би це дивно не звучало, але таким способом ми збільшуємо нашу кількість монет. Ось так, як бачите, я натискаю, за кожен клік дає тринадцять монет. Якщо ви тільки зайдете перший раз в бота, вам буде давати одну монету, а після цього, як ви трошки підзбираєте монет, в вкладці Boost ви можете покращувати якість збирання токенів, збільшувати кількість енергії, швидкість поновлення енергії і ще деякі фішки. Тут нічого складного немає, розберетесь. Якщо вам буде важко, подивитесь моє перше відео. На рахунок фішок, якими можна збирати монети. В першу чергу раджу вам купляти ось цього таб-бота, який збирає монети, коли вас немає. Наприклад, якщо ви не заходите в бота більше ніж одну годину, цей бот збирає монети за вас. Потім ви заходите, він вас пише, я вам стільки-то назбирав монеток. Раджу прокачувати ось ці всі рівні чим побільше, тому що в самому рейтингу нас зараховуються токени лише які ми наклікали. Також знаю, що багато хто пропускає ось цю вкладку Earn, де можна заходити, і часто тут з'являються нові завдання, за які нам дають більше ноткоїнів. Ось я не заходив, бачите, вже появилось в мене бонус за платинову лігу п'ятсот тисяч ноткоїнів. Натискаю, і вже прийшли мені ці п'ять тисяч ноткоїнів. Не пропускайте цю вкладку, виконуйте завдання. Ось знову нові завдання з підписками, нічого тут складного немає. Ви переходите, підписуєтесь на соціальні мережі різних проєктів, і вам за це дають більше ноткоїнів. сто тисяч одразу — це немала сума, її довго потрібно клікати. Бажано збирати всі завдання, які тут є, їх тут багато немає і виконуються вони досить швидко. Також, я думаю, ви вже чули про ще одну фішку. У мене так завжди зранку є, якщо помало збирати монети, з'являється така ракета, і ми на неї натискаємо і можемо фармити в десять-п'ятнадцять разів більше токенів за один клік, там десять секунд. Мені деколи зранку, якщо зайти, дає таких ракет підряд десять-п'ятнадцять штук і можна так нормально бустанути свої монети. Чим ще можна збирати більше монет? Це, звісно, запрошення друзів. У вкладці Friends запрошуйте друзів, і за них вам будуть приходити токени. У мене чомусь ця вкладка зараз не прогружається. Пропустимо, я вам показав, скільки в мене запрошених друзів, скільки в мене за них прийшло. Там, якщо я не помиляюсь, одинадцять мільйонів ноткоїнів разом мені прийшло за всіх запрошених друзів. Якщо ви маєте час, хочете назбирати багато ноткоїнів, запрошуйте друзів, це вам допоможе швидше назбирати більше і бустанути ось тут свої якості. На рахунок ціни за одну монету чи за сто тисяч монет. Взагалі рахую, що це недоречно прогнозувати ціну монети, тому що немає ніяких фактів, з яких ми можемо брати ту чи іншу ціну монети. І не розумію блогерів чи різних людей, які прогнозують там за один мільйон десять доларів чи п'ятнадцять доларів. Це все просто видумки. Ціна по-справжньому буде зовсім іншою, ніж всі думають, і скоріше за все меншою. Тому не покладайте на неї великих надій. Можлива ще така штука, що наші монети з бота будуть конвертуватись в іншу монету, яка вже буде мати якусь цінність. Це також виглядає реалістично, тому що таким способом, я думаю, це буде зробити легше. Тепер Давайте до найцікавішого, до головної теми цього відео, де ж ми зможемо продати наші ноткоїни. Як ви вже чули, напевно, сторінки з монетою Notcoin появились і на Binance, і на Bybit, але це не є офіційною інформацією, ці сторінки можуть з часом прибиратись, монети там може не бути, хоча, скоріше за все, вони там будуть. І до сьогоднішнього дня ні одна біржа офіційно не оголосила, що на ній заліститься монета Notcoin. Але я є партнером біржі BingX, і сьогодні в чаті партнерів, менеджери, які мають пряме сполучення з біржею BingX, нам дали ось такий інсайт, я вам зараз його покажу, я його зберіг собі в телеграм-каналі, переслав це повідомлення. Будьте готові, ми отримали підтвердження лістингу найочікуванішої монети сімома мільйонів користувачів в Telegram. Лістинг буде як на споті, так і на ф'ючерсах. Що є досить цікаво, ми зможемо торгувати монетою Notcoin на ф'ючерсах, а вона скоріше за все буде досить волатильною. Також планується безліч акцій з цієї теми, що я рахую також досить цікавим анонсом. Ось, як бачите, вже підготовлені банери офіційні від біржі. Офіційної дати на даний час немає, але думаю, з часом вона з'явиться. На рахунок біржі BingX, думаю, частина з вас ніколи не чули про таку біржу. Я є партнером цієї біржі з березня місяця і можу виділити багато плюсів цієї біржі. В першу чергу, великим плюсом я рахую відсутність обов'язкової верифікації. Ви можете торгувати, заводити і виводити кошти на інші біржі без неї. А якщо ви хочете заводити кошти з банківської карточки, вам вже потрібна буде верифікація. Так є на всіх біржах, дії з банківськими карточками не можуть бути без верифікації. Але якщо ви зовсім не маєте змоги пройти верифікацію, а вам потрібно вивести кошти, є способи, як це зробити. Якщо вам це буде потрібно, напишете мені в особисті. В описі під цим відео я вам залишу посилання на реєстрацію на біржі BingX. Як ви бачите, ось зразу на головній сторінці в нас є ось такий анонс, який також нещодавно вийшов. Біржа BingX запартнерилась з футбольним клубом Челсі, і тепер на ігровій футболці Челсі є лого BingX. Якщо ви є вболівальником футболу, ви вже могли це замітити. Це є досить такий вагомий буст для біржі, який показує довіру до цієї біржі від великих структур, від великих компаній. Також за моїм посиланням, якщо ви зареєструєтесь, ви отримаєте пожиттєву знижку на ф'ючерси двадцять відсотків. Майже ніхто з партнерів таку знижку не дає, я вам її зробив. Ось такий код, якщо ви перейдете за посиланням, буде, і за ним саме цю знижку ви отримаєте. Біржа BingX активно розвивається на ринку в Україні, для цього вони залучають великі кошти, часто виходять промоакції, на яких ми можемо заробляти по двадцять, тридцять, п'ятдесят доларів. Буквально сьогодні була акція, яку я опублікував в своєму телеграм-каналі. Якщо у вас досі там немає, посилання також в описі. Ви мусите там бути, тому що всі подальші дії з ноткоїном я скоріше за все буду публікувати саме в телеграм-каналі, а відео на YouTube буду робити лише по дуже важливих апдейтах. Ще раз хочу сказати, що до ноткоїна я ставлюсь скептично і ніяких надій на нього великих не покладаю. Може щось получитись, може й не получитись, а як буде, покаже час. Тому і вам раджу сильно не покладати надій і сильно на нього не витрачати час, тому що на ринку криптовалют зараз можна знайти більш надійні способи заробітку. Про все це також я розказую в Телеграм і на своїх відео в Ютубі. Надіюсь на вашу підтримку україномовного контенту. Дякую вам за перегляд і до нових відео.